Херсон забув про мирний сон, але він вірить в перемогу. Дніпро шумить із містом в унісон. Тут кожному прийдуть на допомогу. Цінуйте кожен день свого життя. Тут вибухи лунають щогодини, але із вірою у світле майбутнє у бомбосховищі народжують дитину. Нескорені, жагою до життя, цінуємо свободу і волю нашу. Не передати вам це почуття, що кожен день стискає серце і душу. Може не бути світла і зв'язку, але герої наші захищають. Всім ворогам несуть вони поразку. Звільнити лівий берег поспішають. Фортецею став рідний наш Херсон. Поранений, але життя триває. Ми відбудуємо кожен твій район. Вільний вогонь тут знову запалає. В день звільнення Херсона всі зберуться. Хтось принесе кавун, що приберіг. Герої у родини повернуться, відчують рідний батьківський поріг. Настане мир, лелеки прилетять, обіймуться всі й кожній родині. І будем вдячні все наше життя. Героям слава! Слава Україні!
Війна моїми очима. Ятко Олексій, учень шостого Б класу закладу загальної середньої освіти номер чотири. Читає Єгор Щербина, учень сьомого класу Херсонського ен зе ка номер дев'ять. Це був жах, я згадую про це із сльозами. Ще не так давно я посміхався, радів життю, мав багато планів на майбутнє. Все змінилося одночасно з початком кривавої та жорстокої війни. В перший день я проснувся від того, що я не пішов до школи. Поки ми швидко одягалися, було чутно, як в будинку торохтить посуд. Здригаються віконні рами, небо палало від ракет. Лунали вибухи. Мама заспокоювала, повторюючи: не хвилюйся, синку, все буде добре. Я відчував страх. Війна очима дитини – це страх за маму, рідних, страх за своє втрачене дитинство.
А ти летиш, неначе у вісні, і сльози лієш, мов ріки золоті, що в них впадає вечерне сонце з безмежням славних цих степів, що змусило мою пану квітку, і чом пробита та земля, оті борозни, наче рани, між цим колоссям каяття, неначе та свобода стоїш над прірвою буття, не в змозі рішення прийняти, і знов летиш, неначе у вісні, мов та примара вільного життя.
Читає Ярослав, учень восьмого класу Херсонського Ен Ве Ка номер дев'ять. Херсон – місто герой. Було життя, було красиво, і люди радісно жили. І ось приїхала русня, все почорніло, помарніло, і все пішло до забуття. Летіли міни та шахеди, орда зайшла у наш Херсон. Закрила очі та уста, і в окупацію брала міста, людей в кайдани заточили, і правду слів заборонили. Вони вбивали, катували людей, в кайдани закували, Херсону жити не давали. І ця орда, зайшовши в дім, брала людей їм на уклін. А хто не поклонявся їм, життям прощалися своїм. Пропало світло та вода, Херсон тримався, як скала, і тут з'явилися вони, красавці наші золоті. Жовто-блакитні прапори засяяли усюди, лунало з уст: ми вільні люди. В повітрі запах перемоги, а на очах лише сльоза. Ми відстояли цю свободу, зняли кайдани всі з Херсона. Херсончик знову засіяв. Дорослі й дітки всі щасливі, радіють, мов мале дитя, бо Україно ти і я.
Читає Олеся, учениця шостого класу Херсонського ен ве ка номер дев'ять Херсону. Херсоне мій милий, здрастуй, ти завжди такий прекрасний, освітлений сонцем ясним, омитий дощем рясним. Мені ти другом став класним, ти мій товариш, та ясно, що біда нас спіткала страшна. Бачу очі твої світлі, в них стільки болю й молитви, стільки скла у твоїх ранах, з тобою плачу я зрання. Вороги в тебе весь час стріляють, ні жалю й милосердя не мають. Вони ж хотіли тебе собі мати, та не злякався ти мук і ґратів. Мужньо стояв і чекав ти волі, а вона чекала у полі. І нарешті ви з нею зустрілись. В листопаді було, як у квітні, і не треба було фанфарів, ні музики, ні фонтанів. Просто дихати вільно стали ми з тобою. Як цього чекали? Не сумуй, ми закриємо рани. Знову ти будеш нашим гарним, і світлим, і чистим, і рідним. Ми посадим всюди квіти, хай нам доля сміхнеться знову. Моє місто, ти просто чудове.
Авторський вірш "Молюся я, і ти молись". Херсоне, рідне місто на Дніпрі, величний ти і неповторний. Для тебе зараз важкі дні, а ти живеш, бо сильний, гордий. Тебе хотіли вкрасти, та не вийшло. Топили у воді, зірвавши ГЕС. Удари ворога щодня тримаєш міцно і стійко терпиш вибуховий стрес. Рвуть на шматки твої провулки, здригаються будівлі та земля. Йдуть геть, нехай ці кляті орки, коли скінчиться ця війна. Всім серцем я молюсь за тебе і мрію, щоб був тихий, як колись. Ще трішки потерпіти треба, молюся я, і ти молись.